Друге питання, чи правда, що Бог складає долю людині, коли вона ще утрабає е, матері? Що ви маєте на увазі долю? Сценарій? Так Бог написав, так буде. Це люди, які не могли пояснити е, якусь тру труднощі в житті людини, вони кажуть, ну так Бог написав, що зробиш. Ну, так, щоб себе заспокоїти. Якщо би Бог написав мені мою долю чи вам, комусь іншим, я собі думаю, а нащо він би туди, туди вписував усі ті гріхи, що я начудив? Чи ви, чи хтось інший? Для чого писати тоді мені долю, а потім мене судити? Як ти мене будеш судити, Господи, як ти мені все написав? Кожен мій крок ще з утроби матері. Немає ніякої долі. Є доля, то, що ми народилися, і друга доля, яку точно ми не змінимо, то, що ми помремо. Але оцей відрізок від народження до смерті залежить від тебе, наскільки ти повернешся лицем до Бога або від Бога. Нема ніякої долі. Бог має для нас план спасіння, і Він хоче, щоб він його зробив оптимально максимально, але він має тисячу варіантів. І Бог хоче, щоб ми пройшли максимально, ну, максимально правильно, максимально легкою дорогою, щоб ми менше страждали, більше, більше, більше здобули. Але людина через вільну волю не завжди йде тою дорогою, якою хоче Господи. Є оцих тисячу варіантів спасіння, але починаючи від 1001 першого і далі не спасіння. І тому старайтеся, щоб ваша дорога була оптимальною, яку Господь Бог нам пропонує. Але це не доля. Бог каже, зроби так. Покайтеся, каже Іван, бо царство Боже, близько, вирівняйте путь Господню, Випрямуйте стежки Його, вирівняйте. Бо ми ходимо такого. Сьогодні настрій такий пішов туди, завтра настрій такий пішов так. Вчора хвалив, завтра вже кажуть, та ні, а то не здали. Ну, ми люди Ми міняємося. Мама, якби долю написав, розумієте? Не раз мама напише картку, «На, підеш в магазин, купиш то і то. Прийшов по дорозі, картку загубив. Щось половину що згадав, сказав, решту забув. Написано було, шпаргалка така на один раз, і то не міг запам'ятати. А ви хочете би вам цілу долю Бог написав, щоб ви запам'ятали? Чи він вам має підказувати кожен день? У мене якої долі. Є Господь Бог, є, вільний, є розум і вільна воля людини. І іменно через розум і вільну волю ми здобуваємо собі важність перед Господом Богом.